Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Вчора ми були в Рівному на нашому майданчику, а сьогодні ми вже в Івано-Франківську. VRM-Техніка Івано-Франківськ, село Угринів, вулиця Галицька, 29Б, що на в'їзді зі сторони Галича. Бачите, повноцінна зима на вулиці, а ми розвантажили наступний наш контейнер чудових японських надійних тракторів. Коротко оглянемо, що в цьому контейнері до нас прийшло. Рудий, як завжди, з нами. GB20 Kubota, 20 кінських сил. Ісекі задньопривідний, трьохциліндровий. Зверніть увагу, це не два циліндри, три циліндри. Запчастини до цих тракторів, саме до двигунів, є в наявності в нашого партнера AgroCase. 15 кінських сил. Чудовий малюк Asti A155. Візуально трактори просто в неперевершеному стані. Ви це можете побачити на відео. F7 Yanmar. Iseki 165. GT3 Kubota 4 циліндри, 21 кінська сила. Це є наступна після X20. L1-225 мега надійний трактор кінця 80-х років. А залишилося 4 тракторці з попередніх надходжень. Акційна ціна. Хлопці вже, бачу, мангал палять. F155, B1702, К16 і Mitsubishi MT-165. Це акційні трактори, хороші малюки, звертайтеся. Далі. Малюк F13, найменший серії F, повний привід. Дуже збережений трактор. Просто фантастично збережений, лакофарбове покриття в ідеалі. F175 на високому кліренсі. Будь ласка, які високі, великі передні бортові. Хіномото справжній N179 на 18,5 кінських сил. Теж прекрасний, чудовий стан. Та повинен сказати, що всі трактори в цьому надходженні просто в неперевершеному візуальному стані. Ще багато роботи, незручно, бо сніжить. Далі цілу ніч буде сніжити, але завтра постараємося поставити на колеса і вже починати перевіряти. Yanmar AF160.
На 2 кінських сили менше трактор, такий, як в нас, прийшов в Рівне, але візуально стан просто фантастичний, не менш хороший, чим той, що 18-ка в Рівному. Ще один GT3. Дивіться по шасі. Жодної корозії. Завівся з півоберта. Чудовий тракторець. Свіжа серія GS21 Mitsubishi 2000-х років на 21 кінську силу. Чудовий тракторець. Ще один Kubota 245, 24-ка, повноцінна, велика, надійна, з нівелірчиком, з трьохточкою, фаркопом. Хороша комплектація, покомплектуємо, буде видно. FX32 величезний на 32 сили Янмар. Цікава позиція, просто ледве вивантажили, дуже важкий. Я думаю, що він більше як 1,5 тонни важить, це точно. Свіжішої серії AF220 на 22 кінські сили. Special. Розберемося, що це за комплектація. Просто в чудовому стані. Лакофарбове покриття взагалі без пошкоджень. І чудовий gl220, аналогічно. Рідко зустрінеш такий тракторець, навіть немає, був напрочуд акуратний японець і не ставив каністру на панель верхню капоту. Отакі прекрасні трактори в крайньому надходженні. На майданчику понад 20 тракторів, так само як і в Рівному. Великий вибір. Від дешевих, я думаю, що задньопривідний буде в межах 3,5. Ну і, звичайно, до дорожчих тракторів є саме на нашому майданчику. Завтра вже, коли покомплектуємо і, можливо, навіть попросимо бухгалтерію, щоб порахувала собі вартість. В крайньому випадку, в понеділок ми вже остаточну ціну можемо озвучити, а завтра постараємося орієнтовно по цінах зорієнтувати, які ціни на трактори в цьому надходженні. Дуже задоволені візуальним станом, шини теж прекрасні, шини вже і ґрунтофрези. Бачите, наша територія засніжило, як припали снігом буквально за годину часу. Але нам вдалося вивантажити, і ми Завтра візьмемося до комплектації. Навіс, умови зберігання і в майбутньому для тест-драйвів є дуже хорошими. Ми теж цим дуже задоволені. Звертайтеся, контакти в описі до відео. Підписуйтеся на наш канал ще до кінця року. Цікаві надходження, будуть гусеничні гарні трактори. Вже не найближчим часом ще два контейнери, один на Рівне, один на Івано-Франківськ прийде. Тому до новорічно-різдвяних свят, різдвяно-новорічних, правильно сказати, будемо мати ще цікаві надходження. Не пропустіть, завжди зможете підібрати по актуальних цінах, оптимальних у VRM-Техніка помічника, який найбільш буде підходити вам по технічних параметрах. Завжди стараємося брати хороші надійні моделі в хорошому стані. Ви самі це бачите. Раді вас вітати на наших майданчиках. Раді відписувати на ваші коментарі. І завжди прислуховуємося до ваших порад. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!